Вітаю, мої хлопчики та дівчатка! Послухайте, що я вам розкажу. Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі прізьби, біле поле, білий ліс. Погляньте, куди ми з вами потрапили? Так, до лісу. Послухайте, як я скажу "ліс". Який останній звук ви почули? Так, звук С. Вірно. А чому все навколо стало білим? Тому що в лісі сніг. Який є першим звук у слові "сніг"? Так, звук С. Узимку дуже холодно. Не всі тварини сплять у своїх домівках. Їм і взимку доводиться шукати їжу, тож у холодні зимові дні вони мерзнуть. Мерзнуть лапки в миші, мишачі лапки. Мерзнуть лапи у вовка, вовчі лапи. Наступна тваринка. Мерзнуть лапки в зайця, заячі лапки. Мерзнуть лапки у білки, білячі лапки. Мерзнуть лапки в лисички, лисячі лапки. Правильно. Малята, а скажіть, як ви думаєте, де ховається мишка від морозу? Так, в нірці. А білочка як зимує? Так, в дуплі на дереві. А що робить взимку ведмідь? Так, ведмідь спить в берлозі. А їжачок що робить? Так, вірно, їжачок теж спить в берлозі своїй. Куди ховаються вовк та лисиця? Так, вони ховаються в свої нірки. А де ж ховається зайчик? Зайчик частіше всього ховається під кущем та під ялинкою, щоб його менше було помітно. А зараз ми з вами пригадаємо, які прізвиська мали тварини в казці. Мишка Шкряботушка, зайчик Побігайчик, Лисичка сестричка, вовчик братик, ведмідь набрід. А зараз пригадайте та розкажіть, як зимують лісові звірята. Мишка мешкає в норі. Білочка живе на дереві в дуплі. Ведмідь спить взимку в своїй берлозі. Їжачок теж спить в берлозі. Вовк та лисичка теж живуть в своїх нірках. А зайчик ховається за кущем або під ялинкою. Погляньте уважно на картинки та визначте, які тварини заховались у мішках. Так, це зайчик, це білочка, а це ведмідь. Де ми з вами побували, малята? Так, в зимовому лісі. Про зимування яких звірят ми дізналися. Давайте пригадаємо. Так, це мишка, білочка, ведмідь, лисичка та вовк. І зайчик-побігайчик. Ось така прогулянка в нас була до зимового лісу. До нової зустрічі!